Привіт, клавіатурні воїни! Місяць лютий, на дворі мороз, тому лити вербальну водичку не будемо, адже замерзне. Я зараз швиденько розповім, що купляти цього місяця і назад під теплу ковдру, окей? Поїхали! І знову місяць розпочинається японською екшн-ролівкою ексклюзивно для PlayStation чотири. дев'ятого лютого на прилавки надійде Nioh від Team Ninja. Події гри відбуваються десь у тисяча шістсотих роках. Японія знаходиться в стані громадянської війни, адже сьогунати ніяк не можуть поділити владу. Ви моряк Вільям, який боротиметься проти всіх, хто тим чи іншим чином посягатиме на його рідні краї. А згодом на вас ляже тягар і розібратися з усім цим чортовинням загалом. Геймплейно гра черпала натхнення у серії Dark Souls, тому легенької прогулянки чекати не варто. В продемонстрованих ігроладних роликах нам показали зачищення локацій від поодиноких сьогунів, а також звичні для серії Souls бої з могутніми ворогами, тільки цього разу містики трохи поменше. Наші очікування? Знайома страва у новому посуді. чотирнадцятого ж лютого нас чекає бій за нашу честь. For Honor від Ubisoft, яка ще декілька днів тому проходила відкритий бета-тест, продемонструвала свою готовність розважати нас важкими баталіями на різноманітних аренах пліч-опліч з друзями та про них. Гра орієнтована в першу чергу на мультиплеєр, але в ній все ж є і синглова кампанія. За сюжетом кровожерливий воєвода Аполіон кинув оком на лицарів, вікінгів та самураїв, три основні військові сили того часу, і вирішив, що без постійного конфлікту всі ці воїни слабнуть. Тому через маніпуляції він зіштовхнув три фракції і кінця цій війні не видно. Стосовно ігроладу все очевидно. Обираємо одну з трьох фракцій, обираємо клас бійця і вперед відстоювати собі подібних. Варто зауважити, що в грі просто чудова механіка двобою, розмаїття зброї, яка прямо таки відчувається в руках, та комбо випадів задля якомога ефектного винищування ворога. Особливими барвами гра розкривається в мультиплеєрі з друзями, де ви можете ще ефективніше відстоювати захоплені точки в відповідному режимі чи просто весело трощити нубасів. Наші очікування? За честь чи ні, але м'язка тут буде багато. Того ж дня, що ж ці видавці ніяк не можуть релізний календар поділити? Словом, ще чотирнадцятого лютого чекаємо на Sniper Elite чотири. Чесно кажучи, я не знаю, скільки ще продовжуватиметься цей симулятор відстрілу ворожих мошонок, але мені подобається. Події гри продовжуються майже відразу після баталій третьої частини. Цього разу ми опинимось в сорок третьому році в Італії і приєднаємось до місцевого опору винищувати фашистську нечисть. Якщо ви якимось чином не грали в жодну попередню частину, я вам розкажу, що тут і до чого.
Беремо, значить, снайперську гвинтівку, засідаємо у гнізді, бажано з хорошим оглядом зверху, і відстрілюємо головешки, печіночку і яєчко у чудовому режимі X-Ray, де бачимо, як наш снаряд пронизує всі внутрішні органи і кістки мішені. Адреналінчик, скажу я вам, ух! А також збираємо нагороди за ці вбивства і відкриваємо нові перки і вміння. Звичайно ж, можна піти в ближній бій, трансформуючи гру в звичайний шутер з стелс-елементами типу «Гоп, я заховався за стіною», але це не так цікаво. Наші очікування? Елітна пів-паф машина повертається. Четверте. двадцять восьмого лютого нас чекає ще один ексклюзив японської чудо-коробочки – Horizon Zero Dawn, гра, перший показ якої на минулорічній і три викликав захоплення. Чудовий мальовний світ, який пережив якийсь техноапокаліпсис. Люди зникли як такі, планету населяють гігантські роботи в подобі динозаврів, ящерів та інших псевдопредставників фауни. Ми – вправна лучниця на ім'я Елой, якій доведеться полювати на місцеву високотехнологічну дичину і дізнатися, якого дідька тут відбувається. З продемонстрованого ігроладу нам відомо, що доведеться збирати кластери пам'яті, які знаходяться в системах роботів, і допоможуть нам більше дізнатися про долю цього світу. На перший погляд, в грі дуже оригінальна бойова система. Місцева зброя дає можливість не тільки стріляти ворога різноманітним вогнепальним і плазмовим добром, але й гарпунити ворогів, зв'язувати тощо. Наразі нам показали чудові краєвиди, п'ятнадцять хвилин геймплею і все. Загалом це темна конячка, про яку відомо вкрай мало. Чим гра опиниться на виході, цікавим екшеном у відкритому світі чи скриптовим шутером, дізнаємось вже в кінці місяця. Наші очікування? Цікава історія з жовтою підсвіткою. Після тепло прийнятої гравцями і критиками Planescape Torment хлопці з inXile, не роздумуючи, взялися за продовження, зібравши необхідну суму на кікстартері, попутньо встановивши рекорд зборами на відеогру – чотири мільйони зелених. І от двадцять восьмого лютого на всіх основних платформах чекаємо Torment: Tides of Numenera. Цього разу нам обіцяють більше зосередження на історії, на більшу інтерактивність зі світом та персонажами, відкидаючи бої на другий план. Гра так само використовуватиме рушій Unity і матиме ізометричну перспективу, проте обіцяють багато змін в підході до бою, його варіативності, менеджменті інвентаря тощо. Словом, як і годиться правильному сиквелу, все, що не було реалізовано в оригіналі, має бути тут. Краще більше, продуктивніше, цікавіше. Наші очікування – підняття високої планки рольовості Torment кудись за атмосферу. Що ж, все зрозуміли? Купляємо тільки ті ігри, які я порадила, а не купу чортовиня, яке ви закуповуєте в бандлах, а потім навіть не граєте. Наразі у мене все. Текст читала Оксана Зорка, монтував Богдан Зіновий, а текст писав той, чий твіттер не можна називати. Всім веселого кінця зими, не падайте, па-па!